Привіт! А чи знали ви, що перші українські автомобілі випустили майже століття тому? Ці вантажівки були справжнім тріумфом інженерів, але їхня історія оповита забуттям і таємницями. Серед розповідей про всесвітньо відомі автобренди нам слід не забувати і власну автомобільну історію. Ця історія варта того, щоб її знати. Це канал Авто Ера і це відео про перший український автомобіль. У 1929 році компанія Ford уклала контракт з СРСР, згідно якого Союз отримав патент на виробництво легкового Ford A та вантажівки Ford AA. Для цього виробництва під наглядом американців було розпочато будівництво заводу ГАЗ. Але машин у СРСР катастрофічно не вистачало, адже Російська імперія безнадійно відстала від цивілізованого світу у сфері виробництва машин. Тож чекати, поки завод побудують, не було часу. І було прийнято рішення налагодити збирання автомобілів Ford з американських машинокомплектів на радянських автоскладальних підприємствах. А після запуску ГАЗ ці підприємства мали б випускати продукцію з комплектуючих цього заводу. З цією метою у 29-му році було створено й завод у Харкові. Він отримав назву Харківський автоскладальний завод або ХАСЗ. Спочатку цей завод розміщувався у гаражних майстернях, а потім йому надали закинуті приміщення непрацюючого цукрового заводу, розташованого в історичній місцевості Іванівка на околиці Харкова. Звичайно ж, через імперський шовінізм планувалося, що перші автомобілі Ford мають бути зібрані на автоскладальному заводі у Москві чи іншому російському місті. Саме туди привезли перші машинокомплекти з Америки. Але виявилося, що машиноскладальний завод у Московії ще не готовий до роботи. Зціпивши зуби, союзні чиновники були змушені переслати перші 100 машинокомплектів Ford на завод у Харків. І саме там у грудні 29-го року випустили перші у СРСР радянські Форди, 10 легкових седанів Ford A та 90 вантажівок Ford AA. І зробили це у цехах, де ще текли дахи, не було опалення, майже без верстатів на саморобному устаткуванні. Але цей факт не афішували, і у лютому 30-го року, як у нічому не бувало, перерізали червону стрічку перед начебто першим автомобілем Ford радянської збірки вже у Нижньому Новгороді.
А завод ХАСЗ отримав ще одне завдання – розробити власну вантажівку. Замовником розробки був український трест масового виробництва металопродукції, до якого, вочевидь, входив і сам автоскладальний завод. Це були останні роки політики НЕП, тож трести, тобто об'єднання взаємопов'язаних між собою підприємств, ще мали деяку незалежність і могли ось навіть замовити розробку автомобіля. Вже через кілька років почнуть затягувати гайки, впроваджуючи централізовану систему управління економікою. Для розуміння тих часів, ще у 31-му році у автомобільному журналі «За рулем» друкувалася реклама на цілу сторінку з пропозицією придбати мотоцикли Harley Davidson зі штату Мілуокі та техніку Caterpillar. А вже в 32-му році така реклама зникла, і журнал ряснів статтями, що звеличують людожера Сталіна. За технічним завданням заводу належало розробити машину з вантажопідйомністю у 4-5 тонн. Слід зазначити, що така вантажопідйомність для радянських авто вважалася досить великою. На той час серед радянських машин найбільшу вагу міг брати автомобіль Я-5. Його вантажопідйомність була 5 тонн. При розробці авто Харківський завод за зразок взяв успішну італійську вантажівку Лянча Пентайота. Так, у минулому такі марки, як Лянча і Альфа Ромео, які зараз асоціюються з спортивними авто, випускали і вантажівки. У 30-му році за 4 місяці конструктори створили всі креслення на 6500 деталей майбутньої національної вантажівки. І на ХАСЗ приступили до їх виготовлення. Від Лянчі Пентайота взяли раму, бо обладнання, щоб її зробити, не було. А от все інше завод або виготовив сам, або у кооперації з іншими місцевими підприємствами. Харківчані виготовили навіть двигун для цієї машини. Збереглася інформація, що керував виготовленням деталей для цієї машини майстер Радіонов. Перший екземпляр автомобіля виготовили на межі 30-го та 31-го року, а восени 31-го року випустили ще один екземпляр цього ваговозу. Харківська вантажівка отримала назву «Україна». Саме така назва була нанесена на решітку радіатора, причому українською мовою. Також ця машина відома під назвою У-4. Припускають, що четвірка означала вантажопідйомність машини. Саме така вантажопідйомність України вказана у українському журналі «Авто та шляхи» за 32 рік. Проте у каталозі «Нові машини та новобудови промисловості УРСР» за той же рік вантажопідйомність цього авто вказана як 5 тонн.
Вантажівку «Україна 4» за завданням потрібно було виготовити з вітчизняних матеріалів. Оскільки завод не значився у рознарядках на планове постачання, то для виготовлення машин використовували і брухт, і брак місцевих заводів-гігантів, насамперед Харківського паровозного заводу. На маленькому заводі, де працювало всього 400 осіб, створили навіть власний ливарний цех. Технічної підтримки і консультування по створенню авто з боку держави завод не отримував. Все доводилося робити самотужки. З фінансуванням теж було скрутно, тож завод для отримання прибутку налагодив випуск металевих сейфів. На відміну від решти радянських автівок періоду 20-30-х років, Україна зовні не була схожа на свій закордонний прототип. Форма кабіни, капота та крил не копіювали лянчу безпосередньо. Великою перевагою машини було те, що її власна вага виявилася меншою за її вантажопідйомність. П'ятилітровий не дуже габаритний бензиновий двигун на 6 циліндрів видавав 70 кінських сил і на той час вважався досить потужним. Машина вийшла довга, аж 7 метрів. Максимальна швидкість У-4 – 50 км на годину. Але був і недолік: через маленький бензобак палива вистачало лише на 4 години їзди. У листопаді 1931 року обидва екземпляри У-4 взяли участь у святковій демонстрації у Харкові, а потім машини передали до місцевої автобази, де вони працювали певний час. Ще у 1933 році журнал «Мотор» писав, що обидва авто успішно експлуатуються, а умови експлуатації на той час були дуже важкі. А потім сліди цих машин губляться у часі. Про ці авто майже не писали у пресі, тож відомостей про них дуже мало. Їхню історію начебто хотіли приховати. До нас дійшло лише кілька фото цих українських автомобілів. Створення цих машин було тріумфом харківських автозаводівців. Ще пак, за дуже короткий термін у напівкустарних умовах заводчани змогли відтворити італійську вантажівку, повністю локалізувавши виробництво її деталей. Все завдяки талановитості, наполегливості і плюс трішки харківської магії. Були зроблені всі робочі креслення, специфікації, протоколи, відпрацьовано весь технологічний процес виробництва цих машин. Но, на жаль, у союзних відомствах У-4 не оцінили. Підприємству не затвердили програму виробництва таких вантажівок та фінансування під неї. Проект довелося закрити. І справа була у відсутності у заводу достатніх виробничих площ. Це обмежувало випуск таких автомобілів до мінімуму і робило його економічно вигідним. До того ж, у 30-му році було закладено перший камінь Харківського тракторного заводу, якому і вирішили віддати пріоритет. А нішу важких вантажівок зайняли машини Ярославського автозаводу, з яких з часом народиться український КрАЗ.
ХАСЗ, по суті, був маленьким виробництвом, а у СРСР розпочалася епоха гігантоманії з курсом на створення найбільших заводів у світі. На фоні велетнів ГАЗ та ЗІС у харківського заводу не було шансів на випуск власних машин. Але Харківський автоскладальний завод встиг увійти у історію ще як перший український виробник мотоциклів, які тут випускали до 1933 року. Це була модель ХМЗ-1М, створена конструктором Солдатенко. Вона мала відмітну ознаку – дві фари головного світла, чого більше не мав жоден радянський мотоцикл. Її встигли зробити всього 300 штук. Потім випуск цього мотоцикла занапастили вказівки з Москви. Вантажівку «Україна У-4» можна вважати першим автомобілем, виготовленим в Україні. Так, до цього в Україні вже були побудовані автобус Слюсаревича та кілька автобусів «Кам'янецький мотор». Але ці автобуси були побудовані на шасі іноземних машин. А от У-4 мала лише раму від Лянчі, все інше було зроблено в Україні. До того ж, можливо, що на другому екземплярі і рама вже була власного виробництва. Впевнений, знайдуться охочі заявити, що ці харківські автомобілі з'явилися тільки завдяки чудодійній силі великого могучого Совєтського Союзу. Але у даному випадку це абсолютно не так. Ці машини з'явилися не через наказ партії і влиті величезні державні дотації, а завдяки ентузіазму і бажанню створити щось своє. Їх створили не партійні діячі, а звичайні інженери та робітники з Харкова. Напишіть у коментарях вашу думку про історію першого українського авто. Або просто скажіть, що Україна – це круто, і я буду щасливий. Ставте лайк, якщо хочете, щоб я і далі копав автомобільну історію. Бо я вже тут як археолог, тільки замість лопати клавіатура. І обов'язково підписуйтесь на канал, бо якщо ви цього не зробите, наступного разу я розкажу про трактори. Ну, хоча стоп, враховуючи, що Унімог – це теж трактор, виявилося, що трактори вам теж подобаються. Але на канал все одно не забувайте підписатися. Ну і якщо у вас раптом є зайві пару гривень, підтримайте канал. Доєднайтеся до просування автомобільної історії в українському Ютубі. Посилання на підтримку в описі, як завжди. Або просто тисніть кнопки «Спонсорувати». А на цьому все. До зустрічі!